Ця надзвичайно дорога вечеря купила мені ніч шаленого сексу.
Було смачно, але не настільки.
Що він на мін'єт не тяне?
Хіба що ручкою. Але не обіцяю.
Домовились.
Пітере, я хотіла тобі дещо сказати. Думаю, нам краще працювати окремо. Я сходила на кілька співбесід, і офіс спікера готовий взяти мене помічниці адміністратора. Пітере,
Крістіно,
це чудова можливість для нашого майбутнього. Це припинить стосунки начальник-підлегла. Ми станемо парою.
ми і так пара.
Нам не доведеться ховатися в офісі. Це чудова можливість. Спікер. Ти не хочеш, щоб я туди йшла?
Серденько, я хочу того ж, чого і ти. Якщо ти вважаєш, що саме це тобі потрібно, то я не заперечую.
Чесно?
Так, це чудова можливість. Коли тобі треба дати відповідь?
Терміну немає. Я можу не поспішати.
Ясно. Коли приймеш рішення, допоможи підібрати тобі заміну і попередь заздалегідь.
Так, звичайно. Я ще не вирішила, чи хочу туди йти. І ми можемо про це зараз не говорити. Це я так просто згадала. Може, ходімо звідси?
Так.